Ви взяли когось людей з собою, ні?
Да. А, стоп, два человека взяли. Вот они стоят.
Хорошо.
Stand-by твой остался там.
Да.
Все, короче, там есть, очень красиво, и тебе понравится.
Все добре, дякую. Ми з вами на зв'язку в будь-якому разі.
Да.
Все, мужички, грузіться.
А, и, возможно, и, возможно, вам придется с кем-то, кому-то из вас придется идти с, с этими, с разведкой.
Хорошо.
Все, джентльмены, не прощаюсь, да.
Все, радий був бачити. Давайте.
Глуши, глуши.
Ого, кажу, ти прогадався, брат. Я як давай його підливати.
Да. Та сьогодні така движуха тут.
Вуді має приїхати.
Сімба, Мунін, Грабчик, Хелло, я. Е, хто завтра заїжджає?
А грабчик ще брать?
Да, він першим взводі вже, він же ж перевівся.
Ну, нормально.
Ви ж перевели йому, сказали, куди хочеш, туди й переводься.
Ого. Війна это от. Тут колись були позиції противника. <laughs> Ну, її спалили просто повністю ТМ-ками, скидами. АГС працював, там сто п'ятий наш, вісімдесят другий, касетка сто п'ятдесят п'ята, і вони от розпідпали їх. Брате, як? Нормально? Вірю. Відколи ми там віджали там певну частину території, тут починає відбуватися там чуть не з кожним днем трошки жорстча війна. І одна із таких нових особливостей, тут а, з'явилися дрони зі скидами, вони не можуть достатньо ефективно тут працювати через, типу, ті от зарослі. Але все одно, е, якщо пташка над тобою зависає, цілком вірно, вона хоче скинути бімбу тобі на голову. І для того у нас є, і для того у нас є оця от охуєнний прикол. І ви тако виходите з дроном один на один, блядь, тупо на яйцях, як мужичари. І ти отако на нього.
Закусуєшся з ним. Кажеш всім: НАТО close the sky. Мене похуй, не пролетить ніхто. Ти отако скидуєшся. І ти отако стоїш тупо просто ш**. Мирний житель, який працює на П В О. І отако хтось летить, наприклад. Ти на нього звівся через оцю от блядоту. І отут є кнопочка. І ти, коротше, отако маєш його затримати, і отако на, на нього давиш. І просто ведеш його там, наприклад, або якщо він стоїть, давиш, він починає падати. Тут виключаєш. Ну, метрів в районі ста метрів, тут вже там далі точно є противник.
Угу.
Тобто, вухо нагострене сюди. Якщо тут хтось крадеться, ну, скоріш за все, його треба буде їбнути. Ми зараз чекаємо філософа, і ми йдемо, пройдемося ще. А якщо тебе раптом якогось понесе туди, щоб ти не йшов далі, ніж жмур, бо там лежить пі***ський жмур, і там вже за ним, коротше, ОЗМки, монки, вся хуйня затягнута. Я тобі зараз покажу. Тут же максимально акуратно. Це якась мразь просто сосіська нахуй лежить і не я тобі воняє тут пацанам на позиції. Це пряма дорога до піка.
Там ззаді там десь.
Дуже сильно ускладнює спостереження, акустичне, тому що візуального тут практично нема, і квакання б***ських жаб. Коли ми дуже довго не спали, то ота попайка досягала такого рівня, що ми в тому кваканні вже починали розрізняти голоса людські, якісь слова однакові вже всім чулися. Ну, а довго не спати, то печально. А виді маленький лев.
Да.
Бог, Бог війни.
Ні, ну то скоріше сюди. То таке.
Бог війни.
Він просто льстить.
Він маленький лев, а я великий шакал. Ну ми кентики пиздец.
Да, абсолютно.
Ну, типу, не пам'ятаєш, який там штурм треба?
Її величність війна.
А війна це що?
Війна — то ад.
Відстань метрів сто, сто десять. Тобто, можливо, у них десь винесена якась СПшка або секрет.
Типу, ти тут так контролюєш, можеш вести спостереження, там ну не більше тридцяти метрів, що акустичне, що візуальне. Далі вже <laughs> лишається вірити, що їх там нет.
Е, Що ж, джентльмен, давайте рушати.
Офіційно заявляю, що саме отут я наступив на розтяжку.
Така вспишка в'їбала, да.
Только начали набирать дистанцию, и в семи метрах перед ним уебало. Просто вот.
Да запиши хоть сами без осколков, без ничего.
Тільки починаємо ходу і така тю, і така вспишка метрів сім перед такий ого. Добре, що не пішли вверх.
Рыгал много или нет?
Да мне нечем рыгать. Ну, прорыгался водой.
Потім другий раз дух, дерево, блядь, впало нахер.
Дерево упало там прям перед лом.
Ні, ми зараз просто ведемо вам по вені ондансетрон, щоб ви вас не тошнило, ви не блювали.
Да.
Будеш зараз разом своєму другу пояснювати, як ставити внутрішньовенний. Угу. І ви зараз з ним двоє. Дивися, оти... Акуратно. І по вісім міліграм ондансетрону по вені кожного. На тому все. Ні, ну у нас джентльмени траванулися ствольною артилерією противника. Ти, напевно, чимось іншим, я думаю.
Я поэтому в основном стараюсь всегда ночью ходить, абсолютно всегда.
Я не знаю, каким хуем нас не посекло.
И
Мы были вверху по отношению к прилету.
Що там, що за...
Он же вниз, да, упал?
Е, секундочку, бо там малюта біжить з радійкою сюди. Що сталося? Механізм поранення, механізм поранення, що сталося? У випадку, якщо в нього є масивна кровотеча і у, у якійсь із кінцівок, накиньте туди турнікет, пауза. Потім просто залишайтесь на позиції, контролюйте його стан та очікуйте, та очікуйте, пауза. Після того, як вже протягом п'ятнадцяти хвилин не буде прильотів, починайте рух пораненого на як прийняв прийом.
Так, він наступив на П М Н-ку, у нього травматична ампутація правої кінцівки попередньо. І, скоріш за все, уламкові лівої кінцівки. Можливо. Шина, шина, шина.
Шина.
Шина. Бандажики.
Нам несуть пораненого на цей момент в нас уже вплоть до того, що готовий пластир для фіксації катетера, в нас уже набрана фізуха для промивки катетера, в нас уже розігрівається Ready Heat, в нас вже термоковдра готова, в нас вже бандажі розпаковуються з упаковочок, набрана транексанова кислота розведена один до одного з фізухою у двох двадцятках, набрано двадцять п'ять міліграм кетаміну, два грами цефазоліну, і містер Вуді вже заповнює карточку, він вже вводить препарат, який ми введемо нашому джентльмену, що максимально зекономить нам час при роботі з пораненим. Ми введемо кетамін йому, і потім ми йому введемо відповідно антибіотик. Травматична ампутація кінцівки – це досить такий сильний біль, ми йому зараз введемо двадцять п'ять міліграм кетаміну.
І пізніше при потребі.
І пізніше, вже перед самою евакуацією, після того, як ми зробимо всі маніпуляції, мобілізуємо кінцівку, замотаємо її, ми йому введемо перед початком евакуації ще двадцять п'ять міліграм кетаміну. Можливо, я це зроблю вже на березі річки перед погрузкою в лодку, щоб трошки зменшити неприємні враження джентльмена від сьогоднішнього дня.
Хорошо.
Його ж принесуть на ношах?
Да.
Джентльмени із Д П С У! Як звіробій і ще хто?
Пархом. Е, по-перше, заправте зараз генератор, бо у нас там шістнадцять відсотків на екофло. Е, підготуйте там якусь баклажку води у випадку, якщо треба буде змити кров з нож, щоб ви мені це зробили. Плюс?
Тебя на видео снимаю. Будешь звездой. Аккуратно, так. Аккуратно.
Перехватите кто-то, не могу пролезть здесь.
Сейчас
Сейчас будет, Грабчик, сейчас будет.
А! А!
Привіт, Грабчик. Як сам? Кльово, я вірю. Ставимо вену якомога швидше і якомога швидше вводимо всі приколи. Плюс, плюс, не будемо його мучити. Е, і зробити переміщення турнікету.
Маленький. Все нормально? Говори зі мною.
Грабчик, лівою рукою покачай чуть-чуть.
Що забув?
Скоро відпочивати поїдемо.
Е, Олі, брат, накинь, будь ласка, пульсоксиметр на палець, глянемо, що в нього по показниках. Він, в принципі, я бачу. Ну, глянемо, що по показниках.
Грабчик, грабчик.
Я тут.
Пульс п'ятдесят вісім? Так. Ага, нормально. Так, містер Грабчик.
Сейчас, тихо, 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 маленький, не ворушись, не ворушись. Маленький, маленький, розмовляй, розмовляй. Грабчик. Давай, давай.
Грабчик, розкажи нам якийсь прикол.
Грабчик, очі розплющив.
Е, немає моментів людину, я, в принципі, проникаючих ніяких не бачу, але е, можемо самі що зробити будь-який, якщо вільний.
По правій нозі у тебе все з тампонадою?
Ні. У мене там дві дирки, я з одною вже попрацював. І все.
Плюс, плюс, плюс.
Я люблю Азов. Отключить мене.
Я працюю. Працюю над тим. Переміщення зробили десята. Е, беремо його на ношах, виносимо на вулицю і чекаємо мене там. Я зараз його там вкрию, всі решта маніпуляцій роблю на вулиці.
О, брат!
А що у вас два?
Треба ще медик, ранений і ще один.